Наші старенькі завжди були найслабшою ланкою протистояння шахраями. І чим далі, тим проблема ця стає все гострішою. Шахраї доволі швидко навчилися заволодівати грошима та майном наших бабусів чи дідусів, причому не обов'язково одиноких. В наш час суцільних швидкостей та проблем ми не завжди маємо час просто поспілкуватися з найстаршими членами наших сімей, особливо коли живуть окремо. А їм так потрібна просто увага. Звичайне добре слово чи лише кілька хвилин розмови з людиною, які не байдуже. Цим користуються шахраї, доволі швидко, заволодівши довірою старенької людини. І коли обман стає очевидним для родичів, частіше за все повернути втрачене вже неможливо. Наша сьогоднішня історія про стареньку бабусю, яка повірила і втратила не одну тисячу гривень зі своїх пенсій, так само в ножині, адже історія ця тривала не один рік. Біді намагалися щось пояснити, умовляли, сварилися та нічого не змінювалося. Бабуся вперто вірила в те, що не сьогодні, так завтра вона всіх здивує фінансовим благополуччям та ще й допоможе дітям. А рідні відвічі мріяли лише про одне: потриматися за горло тим нелюдам, які безсовісно обманюють стареньких. Сумна історія свого. Це почалося з того, що на адресу старенької стали надходити різні листи з пропозиціями прикупити той чи інший товар за цінами нижче тих, що виставляють в магазині. А якась одиниця товару ще й в якості бонуса просто дарується. А що в наш сутужний час може бути більш привабливим? І не важливо, що запропонований товар нам не зовсім потрібний. Та не чуємо ми голосу разом, не хочемо чути. Часто говорять о тому, що ці товари являються по стоїмості дешевле. Ніж в розничной продаже в любых магазинах. Но это не так, это не, не всегда соответствует действительности. Плюс ко всему, тоже качество товаров. Качество товаров, приобретая, допустим, товар по почте, мы не, как потребитель, не, нам не дают никакого гарантийного талона. То есть мы не имеем права данный товар обменять. Вот. Що в противоположном случае, если якщо ми это в магазині, допустим, товар а в магазині автоматично вступає в дію закон захисту прав споживачів. Та хіба це цікаво шахраям? Вони якраз є непримиренними противниками цього закону. Для чого їм як магазині? Ми даний товар відімоваочі, Вот, і видим то, що ми покупаємо, а не это на картинки. І кільшому сожаленню, то що пишеться в тому, що возврат товару тіщині 14 днів, а це дійсно предусмотрено законом України о защите прав потребителей, От. то ми можемо этот товар почти і не увидеть ні как своїх денег, ні товару. До речі, з приводу товару. Пропонують, як правило, якісь деколони, що давно зняті з виробництва бо користувалися попитом ще в радянські часи, і іншу косметику спірного виробництва чи то побутову техніку сумнівної якості. Це все робиться підпольно в кустарних условиях. Тобто, закупація определенної как в моем понимании, определенные бутылочки с парфюмерией Вот. делается это все кустарным производством путем цветного принтера. Наклейки Красная Москва, изготовитель и так далее. Вот Клеится и все. Да, да, это ну и самое плохое, то, что данную парфюмерию мы используем на свое собственное тело. Що в результаті можуть ну, давать эту оценку не мені як адвокату, а медицинським роботникам в моєму панімані тому полі за собою различные заболевания, тоже элементарный дерматит, вот, і ну скажем, одним словом хорошего нічого. Ще один момент, на який хочеться звернути увагу особливо. Пропонується все це саме стареньким, не сильно обізнаним в попиті сьогоднішнього дня, і це викликає ще одне питання: звідки шахраї дізнаються адресу потенційних жертв? Есть определенные списки в пенсионном фонде, вот доступ к которым, если, скажем так, компьютерным хакерам, это доступно. Э -э люди, которые могут взломать эту компьютерную программу. Это может быть, э не оговаривая никого-либо, но это может быть иногда и осведомители, которые работают, к сожалению... В составі этой группировки и тоже посредническим путем, как посредники, участвують в совершении данного преступления путем предоставления списков и адресов пенсионеров тем лицам, которые завершають дане предполагаю представлення. Тож товар придбано, и за несколько дней пропозиции посыпались, наче з року достатку. И чем далі, тем все больше призовых пропозиций. А это вам не щось, а купа грошей. Каждый человек нуждается в деньгах, а тем более наши дедушки, бабушки, вот это для них, будем говорить, вот они считают, что вот-вот счастье даже к концу своих дней, вот счастье все-таки их услышало и вот оно наступит. Что они станут э, действительно владельцем данных э, финансовых средств. Та навзаєм щось обов'язково треба прикупити. Від цього, мовляв, шанси на виграш зростають. І це спрацьовує. Надійно та надовго. І старенькі знову щось купують. І після кожного разу емоційне ствердження щодо мріяного виграшу чи надзвичайного призу залишається один крок. І цей один крок розтягується в кілометри. От з часу ця бабуся вновь учасників у всіх цих акціоневих моментах. Од є перічні воно таки е, предлагається путем пісня, путем получення красочних родносвітних конвертів. От, що ви щоб ви виграли 320 тисяч, котрий вас ожидає. Вам необхідно только знов таки повторно прибрісти определьний товар. Бабуся вже майже тримає гроші в руках і мріє, як доведе всім невіруючим, що все чесно та реально. Вона вже подумки латає всі можливі дірки в бюджеті, допомагає рідним та обирає колір машини для сина, адже їй це запропонували в черговому листі щастя. Реальний світ припиняє існувати зовсім. Гроші закінчуються і доводиться просити в борг і не один раз. После этого происходит следующее, вот приходит следующее письмо, где говорится о том, что э, оказывается, что вы не единственная, а чуть больше товаров, чем вы, и на большую сумму при, приобрела, допустим, там Иванова Мария Ивановна, вот, э, которая внесла большую сумму денег и предлагается вам, будем говорить, э, внести гораздо больше денежную сумму для того, чтобы все-таки, чтобы вы победили. Вот. ви ніколи не видіть Іванов Марію Івановну, і от у вас іде уже какой то непонятний е конкурсний отбор між собою. Ви друг друга не видите, да? Но обогащается только лишь дана фірма. Та старенька цього не розуміє. Вона передивляється фотографії щасливих переможців та отримувачів суперпризу та суперсуми. Під фото чисельні подяки. А наступні листи приходять вже зі ствердженнями, що вона є єдиним переможцем та стовідсотковим володарем значної суми. Як же не вірити? Адже люди на фото вже отримали своє. Указує о том, що вигравав Іванов або Петров з города Жентомір, або з города Івано-Франковськ, Знов таки у нас откуда у граждан такие полномочия для того, чтобы установить данное лицо или в интернетном варианте, или путем через Facebook и убедиться, то есть под, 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 получить подтверждение. Мы не знаем, кто изображен на этой фотографии. Может быть, это гражданин совсем иного государства, который, ну, будем говорить, вновь таки, это какой-либо фотомонтаж. А на найменші сумніви рідних є ще один залізний аргумент – папір, на якому друкуються пропозиції, лист для переможця та самі фото все ж на дорогому папері, яскраво та переконливо. Якщо звернутися до математики, я думаю, що це дійсно так, що якщо зібрати всі ті э, фінансові переводи, які производять громадяни України і ті ж ліця приклонного віку, вот, які, я вважаю, обманути з э, сторони мошенників, вот, то це окупається з Це бумага, і вот, люди э, отримують Незаконною, но очень большою прибалью. І не вистачає здорового глузду, щоб повірити в те, що фірми, які використовують подібний розвод не що інше, як одноднівки. Тобто вони часто змінюють свої юридичні адреси, щоб не потрапити на гачок правоохоронців. Та адреса це вже розкіш. Частіше за все, використовується абонентська скринька. І це вже говорить про фірму досить красномовно. Дуже часто э, громадяни повинні обращати внимание, э, міняються. же абонементские ящики город один и тот же и как правило производится вот эти все мошеннические действия с гражданами на территории других городов крайне редко такое бывает почему потому что бабушки с криворога приехать в город киев в город полтаву вот и проверить и убедиться что действительно такая фирма расположена по такому юридическому адресу или узнать Через е, своїх знайомих, може би, навіть через тих же працівників поліції, за ким закріплен або ящик в місті Полтава, жителю или жителі Кривого Рогу, звісно, сложно. І це також характерна риса для шахраїв розсилати ці листи щастя по іншим містам учитывать, что это бабушка, дедушка, для того, чтобы о чем-то узнать, до да откуда узнать человек, какой запрос лицо пенсионного возраста может сделать. вот, Кто ответит лицо пенсионного возраста о существовании того или иного юридического лица и кто значится. По даному адресу, или хто закріплює за даним абонементським ящиком, то це все може бути зроблено тільки в рамках уголовного производства, тільки лишь по запросу слідувателя, или иных уполномоченных на то лиц. Подібні махінації придумують люди не без психологічної освіти. Вони добре знають всі людські слабкості та професійно користуються ними. Удосконалення схеми обману досягається й тими, хто чудово розбирається в юриспруденції. А потім відточеною моделлю користуються всі, хто совістю не обтяжений. От і виходить що обезпечити себе від таких, старенькі люди практично не в змозі. Даний факт має регулюватися імена. Отрасс у права гражданським кодексом. Тобто должен бути заключення договор, договор між потребителем, потребителем і поставщиком, і выполнены бути всі условия договору. В данном випадку ніхто договор це не заключал. и Ніхто данный договор и не планував заключать, і не предлагал данной женщине заключить договор. Звичайно, у випадку укладання угоди, кожен її пункт має виконуватися, що має контролюватися обома сторонами та підтверджуватися підписами обох сторін. При цьому можна говорити про юридичний захист сторін, в нашому випадку старенької людини, а інакше. А окончательний варіант – це було б бы те, що ця жінка вирішилася б всього свого двіжного і недвіжного імущества. І до цього ці мошенники прийшли, тому що використовувалися її э, довір'ям і вот, обманним путем забрали б бы... її полностью все і на старості лет к большому сожалению, це могло бы произойти. Она вона бы просто на улиці в лучшем случае. Вот. Или вже прибігала бы к помощи городских властей для того, щоб где-то Олег Косяк стверджує, що дана історія має всі риси кримінального правопорушення, і шахраї повинні відповісти по закону. І це цілком реально. Адже відстежити власника абонентської скринки зовсім не складно а від нього вже потягнеться ниточка. Что в данном случае нужно сделать э, данной женщине и вообще любому гражданину Украины, который попался под влияние вот таких мошенников? Прежде всего необходимо обратиться с письменным заявлением правоохранительные органы. Если этот абонентский ящик, куда вы перечисляли деньги, вот, кому вы перечисляли, то есть это назовем его поставщиком, находится в другом ином городе, не в Кремроге, не нужно этого бояться, что мне придется ездить в суды в Киев, в Полтаву, в иные города. Да, как правило, согласно Уголовно-процессуального кодекса Украины, есть понятие территориальность, то есть возбуждается уголовное дело по месту совершения преступления или по месту нахождения данной юридической фирмы. Правоохранительный орган в порядке статьи 214 уголовно процессуального кодекса Украины обязан принять письменное заявление. В течение 24 часов данное заявление с фабулой, с формулировкой, то есть что именно было совершено в отношении кого, должно быть следователем, прокурором значит, внесено в, единую, в единый реестр досудовых расследований. А далі справою займаються слідчі органи, і не треба нічого боятися. Це не тягне за собою ніяких фінансових витрат. Більше того, відшкодування моральних та матеріальних збитків постраждалій стороні, тобто нашим стареньким, цілком реальний фінал цієї історії. Досить вже підло обдурювати наших рідних. Якщо ми за них не заступимося, цього ніхто не зробить. А підлі люди при цьому посміхаючись ховатимуть до своїх гаманців останні їхні копійки.